Вчора ми готували ось такий суп. Суп був дуже-дуже смачний, тому хочу з вами сьогодні поділитись цим рецептом, як його готувати. Готується дуже просто, нічого особливого, але дуже оригінально і смачно. Так, всім привіт! Сьогодні ми готуємо цікавий рецепт із книжки із Боро-маркета, із Лондона. Є такий ринок Боро-маркет, там є вулична їда. Ось така книжка. І ми звідсіля готуємо суп із фрикадельки із яловичиною. Отакий він буде на вид. Ой, з яловичиною, з ягненком.
Ягненок.
Що я мелю? Із ягненком, і з зеленню. Туди потрібно ще буде сир рікота, яйцо.
Це те, що я буду змішувати зараз на фарш у фрикадельки робити.
Угу. Зараз будемо готувати такі фрикадельки, і для цього ми натираємо лимон. Нам скільки потрібно лимона, шкурки лимона?
Одного лимона.
Ага, натираємо шкурку одного лимона.
500 грам фарша.
Фарша.
Лем це що?
Так, сюди в миску ми додали пів кіла фарша із ягненка, одне яйцо, 100 грам рікоти, перець, чеснок. І тепер ще ти що там кришиш?
М'ята.
М'яту, да?
Трошки м'яти туди. Десь пару листочків, небагато. Взагалі треба дуже багато по рецепту, ну я чисто так, символічно. Бо м'ята це на любителя.
Так, і ще нам треба туди додати 50 грам отакої крошки із сухарів в той фарш. Висипаємо
Зараз я це буду перемішувати.
і перемішуємо це.
32, окей.
І тепер качаємо такі шарики 25 мг. У нас виходить 25-30, да?
Десь, да, ну десь такі будемо робити зараз. Міряти. Тут стільки вийшло. Тут 21, окей. Трошки буду додавати.
Ну, приблизно десь такі. Ось така кількість у нас вийшла фрикадельок. І тепер ставимо в холодильник на 1 годину, да?
Угу. Наші шарики постояли в холодильнику, тепер їх ставимо 10 хвилин на духовку при температурі 180 градусів.
Ми накришили 350 грам заморожений горошок, солодкий горошок, стручковий горошок, так? Все це буде в нас йти.
Ну, стрічковий накришили, а той просто достали, да.
Да. Це в нас буде йти все в суп.
Зараз ми відварюємо булгур у співвідношенні одна частина каші, дві частини води. Так, тут у нас бульйон куриний, да? Кинули туди лавровий лист і отак чеснок. Прям із шкуркою. Тепер 5 хвилин це все вариться. Ну, а далі дістаємо шарики із духовки.
Ще витягну часник і лавровий лист.
Тепер витягуємо часник звідсіля і лавровий лист.
І перекладаємо наші шарики м'ясні.
Угу, перекладаємо шарики. Скільки вони повинні варитись?
Зараз гляну. Ми ж це ще ніколи не робили. 5 хвилин, по-моєму. Гаряче. 5 хвилин.
Ага, і варимо 5 хвилин.
Ну, там не свариться за 5 хвилин.
Все, тепер додаємо сюди горошок. І той, що в стрючках, і такий. І варимо скільки ще?
5 хвилин.
Ще варимо 5 хвилин. Так, тепер ми в тарілку накладуємо булгур, той, що варили, да?
Угу.
Супчик приготувався і зараз
It's part, unless it's gone, then be gone.
будемо насипати. Це ти кому?
Зараз гляну.
Кому? Будемо насипати. Ну ось і все так швидко, суп приготувався, аромат неймовірний. Перед подачею на стіл додаємо ложку йогурту або сметани, і це все дуже смачно. Всім смачного!